На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у новинах ви побачите. В Коломиї ледь не до смерті побили екс-заступника міського голови Тараса Яворського. У стінах райдержадміністрації відбулося спільне засідання колегії райдержадміністрації та президії районної ради. Футбольна команда «Сільмаш Коломия» у фіналі чемпіонату України серед ветеранів. У Коломиї ледь не до смерті побили екс-заступника міського голови Тараса Яворського. Резонансна подія трапилася в понеділок о 5 годині ранку на вулиці Привокзальній. За інформацією правоохоронців, потерпілий перебуває в лікарні в Івано-Франківську. Підозрюваного затримали, ним виявився 16-річний мешканець міста.
24 липня о 5 ранку правоохоронці отримали повідомлення про хуліганські дії на вулиці Привокзальній у Коломиї. Група реагування патрульної поліції на місці цей факт підтвердила. Там виявили чоловіка з серйозними травмами голови, понівеченим обличчям, у порваному одязі. Потерпілому викликали швидку медичну допомогу, доправили у центральну районну лікарню.
Пізніше було встановлено, що це є Яворський Тарас Орестович, 71-го року народження, житель міста Коломиї, який поступив з такими травмами, які вже встановили пізніше після проведення лікарських заходів, а саме це перелом нижньої верхньої щелепи та перелом кісток черепа, а також гематоми мозку.
На місці працювала слідчо-оперативна група. Поліція з'ясувала, що потерпілий перебував на Привокзальній у товаристві ще двох чоловіків. Біля одного з цілодобових магазинчиків між ними та невідомим юнаком сталася суперечка. Обидві сторони конфлікту перекинулися образливими словами, які й завершилися бійкою.
Під час якої дана особа нанесла декілька ударів в обличчя, від чого потерпілий Тарас Орестович упав. Після чого дана особа продовжила наносити удари ногами, чим і були спричинені такі тяжкі тілесні ушкодження.
Того дня після обіду поліція затримала підозрюваного вдома. Ним виявився 16-річний мешканець Коломиї. Начальник відділу розповідає, що юнак у хорошій фізичній формі, оскільки систематично займається спортом. Дотепер проблем із законом не мав. Підозрюваний та потерпілий не знали один одного. Жодного стосунку до бізнесу, політики чи чогось особистого їхній конфлікт не має.
Співпрацює дана особа з слідством, визнає свою вину.
От, дійсно, ми, значить, встановили це за допомогою камер відеоспостереження, а також свідків, очевидців даної події, які були на той час, знаходились там на місці. Вони, я вам скажу, прийняли позицію таку, що йому не потрібно ніякої допомоги і що вони самі розберуться в даному питанні. Однак я вам скажу більше, що якщо б не втрутилася поліція, реально могло призвестися до фатального випадку. Я думаю, що на даний час його би живого не було.
Наразі потерпілий перебуває у лікарні в Івано-Франківську. Медики діагностували в нього забій головного мозку, перелом кісток черепа, множинні забої м'яких тканин голови і обличчя. За інформацією правоохоронців, йому зробили операцію.
Він десь межує з життям, бореться за життя. Значить, я думаю, що все буде добре, ми надіємося на краще.
Правоохоронці задокументували факт кримінального правопорушення за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України – умисне тяжке тілесне ушкодження. Підозрюваного затримано, вирішується питання про оголошення йому підозри і обрання міри запобіжного заходу. Йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. А ще Остап Білейчук інформує, що жодної зброї в учасників конфлікту не було. Чутки про погрози пістолетом є недостовірними, а з'явитися вони могли тому, що тієї ночі о 12:30 був інший випадок, де якраз була використана зброя.
В центральній частині міста десь, значить, стріляють, ну, чути постріли. Значить, виїздом, значить, було встановлено особа, яка доставлена теж була в лікарню, однак він відмовився від будь-яких пояснень і незрозуміло, який пояснив, що в нього з другом відбувся конфлікт. Але даний конфлікт до цього нічого не має взагалі.
Галина Досин, Андрій Геращук. Події НТК.
На Івано-Франківщині отруїлися іноземці. Сьогодні близько 4-ї години ранку до Верховинської лікарні з ознаками харчового отруєння потрапило 13 осіб. Про це повідомили в управлінні цивільного захисту Івано-Франківської облдержадміністрації. П'ятеро осіб – мешканці Німеччини, шестеро – поляки, а також двоє українців з Донецької та Харківської областей. Всі відпочивали у закладі в Красноїллі Верховинського району. Стан потерпілих середньої важкості. Всього у відпочинковому закладі перебувало близько 80 осіб. Причина отруєння людей зараз встановлюється. Під процесуальним керівництвом прокуратури Івано-Франківської області в ході розслідування кримінального провадження за фактом незаконного виготовлення алкогольних напоїв співробітниками Головного управління ДФС в області задокументовано незаконну діяльність виробництва фальсифікованого алкоголю.
Так, при обшуку з підпільного цеху вилучено близько 2000 пляшок незаконного виготовленої алкогольної продукції, 400 літрів спирту, 1800 марок акцизного податку, а також інші предмети злочинної діяльності – фільтри, порожні пляшки, корки, етикетки тощо. Наразі вирішується питання про накладення арешту на вилучене майно. Проводяться невідкладні слідчі дії, спрямовані на встановлення всіх обставин протиправної діяльності. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Івано-Франківської області. У стінах райдержадміністрації відбулося спільне засідання колегії райдержадміністрації та президії районної ради. Говорили про виконання бюджету за перше півріччя 2017 року, про туризм в районі та про допомогу учасникам АТО на Коломийщині.
Розпочинають засідання у стінах РДА традиційним концертом. Нагадаємо, за ініціативу очільників району тут започатковано акцію «Таланти Коломийщини». А далі до справ робочих. Голова Коломийської райдержадміністрації Любомир Глушков розповідає, як йдуть справи у районі. Наразі вирішується питання ліквідації заборгованості зарплатні медикам та технічному персоналу освітніх установ.
Частково освіта, обслуговуючий персонал, ну і деякі наші місцеві підприємства, які так само необхідно буде забезпечити зарплатою. Але ми потихосеньку рухаємося. Зараз ми працюємо з Міністерством охорони здоров'я, Міністерством фінансів щодо наближення медичної субвенції. Міністерство фінансів погодилось, поки що є затримка тільки за Міністерством охорони здоров'я. Сподіваємося, що буквально днями, можливо, МОЗ подасть необхідні пропозиції, це дасть можливість нам виплатити людям заробітну плату.
А ще в районі активно тривають ремонти медичних закладів, розповідає Любомир Глушков. Це як основні центральні установи, так і місцеві.
Не тільки центральної районної лікарні і пологового будинку, а також наші амбулаторії по селах. Спільною працею, я думаю, все ми зробимо.
Та чи не найбільше зараз зайнятий район підготовкою до 24-го міжнародного гуцульського фестивалю.
Попереду у нас, звичайно, великий фестиваль, гуцульський фестиваль, тому всіх вас запрошуємо з 11 по 13 серпня, який буде проходити як в місті Коломия, так у нас в Королівці. Безпосередньо заходи розпочнуться в місті Коломия в п'ятницю з науково-практичної конференції, а саме офіційне відкриття фестивалю відбудеться в Королівці у суботу, закриття в неділю. Тому буде дуже цікаво, буде багато гостей у нас. Долучайтеся, приймайте участь.
Перше на порядку денному питання – виконання бюджету району за перше півріччя. Начальник фінансового управління Ганна Кравчук розповідає, до загального фонду місцевих бюджетів надійшло майже 32 мільйони гривень. Наповнили районні скарбниці податки на доходи фізичних осіб, єдиний податок, плата за землю та акцизний збір, ділиться Ганна Кравчук.
До загального фонду наших всіх місцевих бюджетів, нагадаю вам, що у складі Коломийського району залишилося 30 місцевих бюджетів, один районний, два селищних і 27 сільських.
Надійшло 31 мільйон 194 тисячі податків і зборів, що складає 124,2% до планів з урахуванням внесених змін за цей період. До спеціального фонду наших місцевих бюджетів було мобілізовано 7 мільйонів 623 тисячі гривень.
У порівнянні з минулим роком цей показник зріс на 164% або ж понад 12 мільйонів гривень, продовжує Ганна Кравчук.
Темп росту за надходженнями по податках і зборах складає 64,1%. При середньообласному 43. За оперативними даними, Коломийський район займає 8-ме рейтингове місце по даному показнику серед 32 місцевих бюджетів області.
Також під час колегії говорили про виконання вимог указу президента щодо соціального захисту учасників антитерористичної операції. Наразі на персональному обліку перебуває 11 осіб сімей загиблих учасників АТО, 17 інвалідів війни та 405 учасників бойових дій. Ними опікуються районні соціальні служби. За перше півріччя 2017-го 54 учасникам виплатили одноразову допомогу у сумі понад 88 тисяч гривень. Також сприяли працевлаштуванню учасників бойових дій та забезпечили харчуванням дітей сімей учасників АТО.
Стартує четвертий сезон наймасштабнішого національного профорієнтаційного проекту на Україні. 29 липня о 12 годині Франківську парку імені Шевченка відбудеться національний проект «Місто професій». Діти на вході до імпровізованого містечка отримують паспорт та матимуть можливість влаштуватись на роботу, опановувавши понад 100 професій. Сумлінні та старанні юні працівники отриматимуть зарплату за виконану роботу, витратити яку вони мають змогу у крамниці солодощів та подарунків. Вік учасників від 2 до 17 років. Участь безкоштовна. Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Озаркевича запрошує всіх шанувальників театрального мистецтва 30 липня на казку притчу «Біля ковчега» о 8-й, початок о 13-й годині. Футбольна команда «Сільмаш Коломия» у фіналі чемпіонату України серед ветеранів. Змагання відбувалися у столиці Покуття на стадіоні «Юність». Це були матчі попереднього етапу чемпіонату України серед ветеранів вікової категорії 50 років плюс. Путівку до фінальних змагань виборювали Буковина Чернівці, Нива Київська область та «Сільмаш Коломия».
Змагання серед ветеранів розпочалися ще в 90-х роках минулого століття. Тоді у них брали участь переважно чоловіки віком 35-45 років. Щоправда, з часом було все більше охочих грати у футбол, тому кількість вікових груп зросла.
Згідно міжнародної класифікації вікової групи 35 років і старші, 40 і старші, тобто 5 років, 45, 50, 55, 60 і 65.
Це такий формат, який так це визнається регламентом Міжнародної асоціації ветеранів, яка проводить як чемпіонати Європи, так і всесвітні ігри ветеранів.
Путівку до фінальних змагань виборювали Буковина Чернівці, Нива Київської області та Сільмаш Коломия. У п'ятницю наша команда завдяки єдиному голу обіграла буковинців. Наступного дня чернівецькі футболісти з таким же рахунком здолали команду Київської області. Доля виходу у наступний етап змагань вирішувалась у завершальному матчі між командами «Сільмаш» та командою «Нива». У першій половині зустріч була безгольовою. В другому таймі коломияни завдяки голу Тараса Бойка вийшли вперед, але киянам швидко вдалося відновити паритет. Такий рахунок не влаштовував гостей, тож вони кинули всі сили на ворота «Сільмашу», за що поплатились. Під завісу матчу Володимир Мироняк вийшов сам на сам із воротарем «Ниви» і зумів його переграти. Тож коломийська команда з двома перемогами проходить до фінальної частини чемпіонату України серед ветеранів. Також путівку здобули футболісти Чернівецької Буковини. Це, звісно, тішить і футболістів, і вболівальників. Вони раді, що такі змагання провели саме у нас, адже для цього тут є всі можливості.
Коломия завжди готова приймати на цьому рівні чемпіонат України, що попередній етап, що фінальний ми можемо провести. Ми вже на слідуючий рік попередньо проговорили, що фінал 50 буде в Коломиї, але ще нема підтвердження. Ну, делегат федерації тут, вже була розмова. Ми готові завжди провести, і в нас є глядач, і поле відповідає, і інфраструктура вся відповідає, так що з цим питань нема.
Взагалі рівень і проживання, і харчування, і прийому, і поле шикарне. Тому ми тільки за те, що проводимо в таких містах, де приймає з душею, з серцем, з всім, незалежно від того, від результату.
Команда «Сільмаш Коломия» – справжня гордість ветеранського футболу. Її гравці обіцяють і далі тішити вболівальників якісною та результативною грою на полі.
І це все. Дякуємо вам за увагу. Значно більше інформації шукайте на нашій сторінці ntktv.ua, а також у Фейсбуці. Хай щастить!